Вітаю вас, мої друзі! Цікаво, що це за коробка? Як ви думаєте, хто тут заховався? Для того, щоб це дізнатися, потрібно відгадати загадку. І вусата, і хвостата ця тварина волохата любить рибу, любить м'ясо і облизується ласо. Так, вірно, це кішка чи кіт. Давайте ми з нею привітаємось. Добрий день, кішечка. Якого кольору у неї шерсть? Що є у кішечки на голові? Якого кольору очі? Який у неї хвостик? Чим вмивається кішечка? Кішечка когось шукає. Її дітки десь поділись. А як називаються її дітки? Ну що, допоможемо киці? Намалюємо портрети її неслухняних діток. Малювати ми будемо штампами, які ви можете виготовити за допомогою батьків. Для цього нам знадобиться звичайна кухонна губка. Ось такі форми треба вирізати. Для роботи нам потрібна підкладинка, білий аркуш паперу, штампи, пензлик, ватна паличка, серветка, фарби помаранчевого, зеленого, чорного кольорів та склянка з водою. Коли всі матеріали готові до роботи, можна починати. Все, що нам потрібно, це взяти штампи та профарбувати їх фарбою. У мене це помаранчева фарба, котики в мене будуть руденькі. А ви можете обрати будь-який інший колір. На аркуші паперу роблю відбитки. Більший штамп – це тулуб, менший – голова. Ну і, звичайно, трикутник – це вушка. Беру штамп меншого розміру, це в мене буде голова. Роблю так само відбиток. Тепер беру штамп трикутної форми, також вмочую його у фарбу та роблю відбитки вушка. Після цього візьміть пензлик і домалюйте хвостики нашим кошенятам.
Якщо десь треба підправити форму, робіть це пензликом. Наші кошенята майже готові. Їм залишилось намалювати оченята, носик, ротик та вуса. Та спочатку треба почекати, ні, зачекати, поки наші силуети кошенят підсохнуть. То ми поки що намалюємо травичку, в якій граються наші кошенята. Тепер за допомогою ватної палички я намалюю кошенятам оченята чорною фарбою. Оченята та носики. А за допомогою пензлика я намалюю їм ротики та вуса. Ну ось і все. Такі кумедні, руденькі кошенята у нас вийшли. Молодці, малята! До нової зустрічі!